Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Українські артилеристи опановують самохідну артилерійську установку AS-90 на навчаннях у Великій Британії. Частина показаних тренувань – це навчання на полігоні, де військові відпрацьовують маневрування. На цьому ж полігоні проходять навчання і на британських танках Challenger 2 та БТР «Булдаг». Щоб відточити роботу на САУ AS-90, інструктори використовують спеціальні тренажери. Симулятори дозволяють навчатися працювати з боєкомплектом та вивчати системи бойових машин. Нагадаємо, українські військові прибули на артилерійські навчання на початку лютого. Після них Збройні сили України отримують 30 САУ АС-90 від Великої Британії. АС-90 – британська броньована самохідна артилерійська установка калібру 155 мм. Основні характеристики САУ: екіпаж 5 осіб, дальність стрільби звичайним снарядом до 25 км, темп стрільби 3 постріли за 10 секунд, якщо стріляти чергою. Боєкомплект 48 снарядів, 17 споряджених, 31 возимих. В Україні помітили бронемашину швейцарського виробництва Mowag Eagle. Новину оприлюднили військові аналітики. Машина оснащена восьмициліндровим дизельним двигуном General Motors потужністю 195 кінських сил. Бронезахист автомобіля здатен витримати влучання куль калібру 7,62 мм на відстані до 30 метрів, а також захистити екіпаж від бронебійних куль легкого стрілецького озброєння на відстані 100 метрів. На борту встановлена кулеметна турель, озброєна кулеметом калібру 7,62 мм. Екіпаж складається з водія та трьох пасажирів, запас ходу машини складає 300 км. Сили оборони використовують сербські реактивні боєприпаси калібру 122 мм нового зразка. Вони значно перевищують можливості інших боєприпасів в арсеналі українського війська. Новину оприлюднило військове аналітичне видання. Боєприпаси були помічені в Україні ще кілька місяців тому. Заявляється, що боєприпаси у кількості 3500 одиниць у сербського підприємства придбала канадська компанія. Максимальна дальність ураження сербськими реактивними боєприпасами збільшена до 40 кілометрів. Боєприпаси призначені для застосування із реактивних систем залпового вогню радянського зразка, таких як БМ-21 «Град», чехословацької РМ-70 та української «Верби». Вага бойової частини 19 кілограмів. Європейська комісія, яка є вищим виконавчим органом Євросоюзу, доволі серйозно підійшла до питання з боєприпасами як у розрізі забезпечення ними України, так і у майбутньому інших країн Євросоюзу. Наразі вже готується доволі об'ємний план, який охоплює три окремих компоненти.
Зокрема, першочерговим є невідкладне збільшення постачання боєприпасів до України, зокрема у калібрі 155 мм. Цей план охоплює допомогу у розмірі 1 мільярда євро. Другий компонент передбачає централізацію постачання боєприпасів у межах Євросоюзу та довгострокову підтримку України. Для України важливо те, що постачання боєприпасів до Збройних сил України може здійснюватися в тому числі шляхом викупу наявних запасів у інших країн. Резервним варіантом розглядається механізм, за яким цю роль візьме на себе одна з країн Євросоюзу, яка отримає відповідне фінансування і стане боєприпасним хабом. Німецька компанія на замовлення уряду Німеччини постачає в Україну автоматизовані системи розвідки та спостереження. Вартість угоди характеризують як двозначний діапазон мільйонів євро. Про це повідомили в прес-службі компанії. Система дозволяє проводити спостереження та розвідку на великих ділянках території з залученням невеликої кількості персоналу. Отриману інформацію опрацьовують за допомогою спеціального програмного забезпечення та штучного інтелекту. Безпілотники, які входять до складу системи, дозволяють патрулювати територію та перевіряти виявлені загрози. Система передає відео на командний пункт через бездротовий зв'язок, використовуючи 4G чи Starlink. Робота обладнання повністю автоматизована. Укрзалізниця отримала 15 нових пасажирських вагонів від українського виробника, призначених для перевезення людей в колісних кріслах. У таких вагонах є інклюзивні вбиральні та одне безбар'єрне купе, вхід до яких є ширшим. Передбачено спеціальні спальні дивани зі зміною кута нахилу і фіксацією тіла. Також є місце для колісного крісла та ремені для його закріплення. Зокрема, в усіх інклюзивних вагонах встановлені рельєфні таблички зі шрифтом Брайля та нанесено контрастне маркування для людей з вадами зору. Український завод виготовив потужний автопотяг із цистернами. Про це повідомили на сайті виробника. Зазначається, що це перший автопотяг виробника із двох автоцистерн, одна з яких встановлена на шасі DAF. Як повідомили на підприємстві, місткість цистерни 15,5 кубометрів. На сьогодні це максимальний обсяг цистерни, який виготовляється на заводі та монтується на вантажне шасі. Але головною особливістю конструкції цистерн у цьому автопотязі є система нижнього наливу, яка дає змогу виконувати їхнє наповнення в європейських країнах. Новий електрокар позашляховик українського виробництва матиме версію фургона. Про це у Фейсбуці повідомив розробник електрокара. Планують дві версії авто – Фермер та Сіті. Планується, що він задовольнить потреби малого бізнесу та фермерських господарств. Розробник також опублікував фото процесу виробництва майбутнього фургона для електрокара.
За минулий рік Україна додала найбільше балів серед усіх країн світового рейтингу м'якої сили Global Soft Power Index, посівши 37 місце. Також Україна посіла 19 місце за рівнем впливовості. Міжнародне дослідження сприйняття національних брендів охоплює 100 тисяч респондентів. Для порівняння, у 2021 році Україна займала 61 місце. Індекс показує здатність впливати на інших за допомогою привабливості та переконання, а не примусу та сили. Торік Україна посідала 45 місце у рейтингу впливовості. За показником впізнаваності Україна піднялася із 47-го на 14 місце. Саудівська Аравія надає Україні пакет допомоги на 400 мільйонів доларів, гуманітарної допомоги на 100 мільйонів доларів та нафтопродуктів на 300 мільйонів доларів. Про допомогу домовилися під час візиту до Києва міністра закордонних справ Саудівської Аравії. Як зазначається, це був перший офіційний візит очільника МЗС Саудівської Аравії в Україну з часу встановлення дипломатичних відносин між нашими країнами. Авіакомпанія «Авіалінія Антонова» перевезла великогабаритну сонячну турбіну із Сполучених Штатів Америки до Австралії. Враховуючи розміри вантажу, доставити його міг лише Ан-124-100 «Руслан». Загальна вага вантажу склала 67 тонн, включаючи додаткове обладнання та сонячну турбіну вагою 35,5 тонн. На порталі «Дія» з'явилася нова послуга. Відтепер можна подати заяву про державну реєстрацію шлюбу і одразу обрати місце, час, формат та зал, де пройде церемонія. Зазначається, що весь процес триває менше як 15 хвилин, а скористатися послугою можуть громадяни України старші 18 років та які мають електронний підпис. Щоб подати заяву про шлюб у Дії, потрібно авторизуватися на порталі «Дія» та перейти у розділ «Сім'я», обрати послугу «Заява про шлюб», заповнити заяву, сплатити адміністративний збір, підписати заяву електронним підписом. Далі ваш партнер отримає посилання на заяву електронною поштою. Він має авторизуватися у кабінеті на порталі, перейти за посиланням з пошти та підписати заяву електронним підписом. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все.